Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки біло чисті, тихо стеляться до ніг.
Сипле, сипле, сипле сніг.
Легко, тихо і спокійно засипає все довкола, ані стежок, ні доріг.
Сипле, сипле, сипле сніг, вже присипав доли гори. Вже весь світ, мов біле море, біле море без доріг.
Сипле.
Сипле.
Сипле сніг.
Гляну вікна візерунки, візьму ноти подарунки.
Квіти сині ледяні, гарні, гарні, як у сні.
Я візьму альбом і фарбу і намалюю дуже гарно.
Всю ж засніжену ялинку і морозову хатинку, зайчика вухастого з іною сріблястого. Дуже красивий малюнок.
Вдягнувшись тепліше, морозяним ранком, два братики вийшли і стали на ганку.
Лягало навколо.
Все накрилось кругом пухнастим та чистим красивим сніжком.
У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути і ожить навесні.
Вставаймо на лижі, сідаємо в санчата. Візьмемо ковзани, щоб з помчати.
Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима.
Ось вона гілка маленька, ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Я лечу, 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 покатаюсь. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу. Коли санки летять, а на гору не хотять.
Щоб не мерзли ручки й ніжки, діти гралися у сніжки. Потім весело і прудко снігу три скачали грудки.
Тут ноги голова, вийшла баба снігова. Чорні очі, дві гуглинки, ніс із червоної морквинки.
А відро до капелюха, щоб не мерзли в баби вуха.
Вартувати двір не жарти. Дати їй мітлу ще варто, щоб вона роботу мала, білу віхолу здіймала.
Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у совій.
Закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг.
Зрозуміть ніхто не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки.
Гляньте, заходить вже сонце.
Що, вже така пізня пора?
Стукає мама в віконце.
Треба рушати з двора.
Журавлики веселики, одолини нема, і з рукава метелики витишує зима.
Метеликів ми ловимо, стрибаєм, біжимо, по килиму пуховому до хати несемо.